Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розрізняє значення слів, складання і записання речень словами, які мають різне значення. Отже, ми з вами на минулому уроці говорили, що слова можуть бути як в прямому значенні або в переносному. В прямому, як у нас насправді є, наприклад, золоті сережки або золотий браслет, так? А переносному, які наділені як золоте серце. Так, розгорнули, будь ласка, зошити, відступили рядочок, або якщо на початку з першого рядка, 8 листопада, класна робота. Записала. Так, якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, потім з вами працюємо далі. Так, Гашек розповів друзям про мешканців моря. Прочитайте його розповідь. На дні моря можна побачити зірки. Водяться тут і коники, трапляється навіть меч. Розгляньте, що уявили під час розповіді щебетунчик і читалочка. Хто з них помилився? Поясни чому. Тут морські коники, риба, меч і морські зірки. А тут просто зірки новорічні, так, меч у воді і коник. Хто помилився? Помилився щебетунчик, а читалочка була права. Отже, записали, будь ласка, вправа 3. Після цього вправа 3. І тепер запишемо все з вами так, доповнимо словом, щоб була наша розповідь правильна. Отже, на дні моря можна побачити морські зірки, водяться тут і морські коники, трапляється навіть меч, риба. Так, отже, пишемо на дні, пишемо на дні моря, можна побачити морські зірки, морські зірки. Наступне речення з великою. Водяться тут і Морські, морські, коники, коники. Наступне речення теж з великої. Трапляється, трапляється, навіть, навіть, риба, меч. Зверніть увагу, пишеться через тире. Риба, меч через дефіс. Чудово. Якщо вам потрібен час, ви ще зупинили відео, записали, а тоді працюємо далі. Родзинка пропонує тобі відповісти одним словом на її запитання. Яким знаряддям шиють і вишивають? Голкою. На що листя схоже ялинки сосни? На голку. Чим укрите тіло їжака? Голками. Отже, це все голка. Голка у їжачка, голка, якою шиємо, і у ялинки теж голки. І шприц, яким ми робимо нам щеплення, теж голка. Розглянемо з вами малюнку, назвемо серед них ті, які мають однакову назву. Бачимо кран, будівельний кран, якому допомагають так, пересувати предмети, і рукомийний кран, з якого тече вода, ми можемо помити руки. Гребінь, щоб розчісувати, і гребень у півня. Сонечко, яке світить на небі, і сонечко комашка. Про що ми з вами будемо писати? Давайте про сонечко. Отже, записали вправа 6 і пишемо. На небі світить яскраве сонечко, маленьке сонечко сіло на квітку. Пишемо на небі, на небі світить, світить яскраве, яскраве сонечко. На небі світить яскраве сонечко. Поставили крапочку. Наступне речення з великою. Маленьке сонечко сіло на квітку. Маленьке сонечко, сонечко сіло На квітку. Маленьке сонечко сіло на квітку. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, якщо ні, ми йдемо з вами далі. Прочитаємо речення, порівняю їх з малюнком. Яку помилку зробила художниця? Так, біля комп'ютера мишка. Правильно? Ні, не звичайна мишка, а комп'ютерна мишка. Так. У вазі котики. Ні, не звичайні котики, а вербові котики. Так, це вправу ви будете виконувати самостійно. Поміркуйте, чи можуть подані слова мати різні значення. Ну, наприклад, ручка. Ручка може бути дверна, дитяча, або яку ми пишемо. Місяць. Місяць – це відлік часу, так, проходить від 1 до 30 або 31, а місяць, який світить на небі. Поле, футбольне поле, так, далі поле, там, де засіяне квіточками, поле людина щось робить, так, сапає, і зошита теж поле не виходите. Отже, ви обираєте якесь слово і з ним складаєте два речення. Це ви самостійно будете виконувати. І ми з вами ще виконаємо одну вправу. Для цього, будь ласка, розгорніть 3000 завдань на 31 сторіночці. Нам потрібно з'єднати слова, які подібні, тобто означають майже однаково. Наприклад, журитись, засмутитись, спати, кликати, гукати, магазин, крамниця, дрімати, коротке, небайдужість, оселя, житло. Ну, наприклад, спати теж, дрімати теж саме, кликати, гукати, магазин, крамниця, оселя, житло. Тут коротка небайдужість, це нам не підходить. Давайте думати. Допомогти, зарадити, співчуття, куций, одяг, вбрання. Одяг, вбрання одночасно, короткий, куций, небайдужість, співчуття і зарадити, допомогти. Так, поставили тут або смайлик, або галочку. Далі. Кепкувати, літати, охайний, пишний підлога плаття, сукня, долівка, чепурний, веселий, любити, кружляти, кохати, насміхатися, буйний, радісний, гостинець, подарунок. Ну, давайте те, що ми знаємо. Літати, кружляти. Далі плаття, сукня. Далі, що у нас? Любити, кохати, Так, подаруночок, гостинець, охайний, чепурний, кепкувати, насміхатися, веселий, радісний, буйний, ми сюди аж до пишний, і підлога, долівка. Так, і теж поставили галочку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, очікую ваші роботи. До побачення та гарного дня!